Ми спілкуємося щодня, правда? І знаєте, зазвичай навіть не замислюємося над тим, як саме ми це робимо. А дарма, бо наш стиль спілкування, він же впливає буквально на все – на кар'єру, на стосунки та й просто на те, чи щасливі ми. Отже, давайте розберемося, як можна перетворити цей звичний, іноді несвідомий механізм із пастки на реально потужний інструмент.
От буває ж таке, правда? Намагаєшся щось важливе пояснити, а таке враження, ніби говориш до стіни. Або ще гірше, у відповідь отримуєш тільки роздратування. І все, розмова зайшла в глухий кут, а всередині залишається лише таке неприємне відчуття – фрустрація і розчарування. І знаєте, що найцікавіше в цьому всьому? Дуже часто проблема не в тому, що ми говоримо, а в тому, як ми це робимо. Вся справа в нашому стилі спілкування. Це такий собі наш автопілот, який ми вмикаємо, навіть не помічаючи. І саме він може бути причиною всіх цих непорозумінь.
Ну що ж, давайте розберемо три найпоширеніші проблемні стилі, які, мов камінь на шиї, тягнуть нас донизу і не дають будувати нормальні здорові стосунки. Бо щоб щось змінити, треба спочатку зрозуміти, з чим маємо справу. Це ж перший крок, так?
От, наприклад, Майк. Він менеджер в автосалоні. І його коронна фраза звучить приблизно так. Для нього найкращий захист – це напад. Чому? Бо він панічно боїться втратити контроль. Тому він кричить на всіх, на постачальників, на підлеглих, навіть вдома він такий собі домашній тиран. Як ви розумієте, такий підхід просто руйнує і його бізнес, і його сім'ю.
Дивіться, в чому тут суть. Головна мета агресора – домінувати, перемогти будь-якою ціною. Але от парадокс – що більше він тисне, критикує і залякує, то гіршим стає результат. Люди просто відстороняються, довіра зникає. І той самий контроль, за який він так відчайдушно боровся, він просто вислизає крізь пальці.
А тепер погляньмо на іншу крайність. Це історія Надії. Вона яскравий приклад пасивного стилю. Її девіз «тільки б не було конфлікту». Вона готова погодитися на будь-яку роботу, ніколи не заговорить про підвищення, мовчки терпить, коли порушують її особисті кордони. Ну і результат, звісно, передбачуваний – повне емоційне вигорання, тривожність і відчуття, що власне життя їй не належить.
Так, в основі пасивності лежить страх. Глибокий, паралізуючий страх. Страх, що тебе відкинуть, страх комусь не сподобатись, страх почути «ні». І коли людина постійно ставить інтереси інших вище за свої, вона, по суті, віддає кермо від свого життя комусь іншому. А це, знаєте, прямий шлях до відчуття безпорадності та глибокого-глибокого розчарування.
А ось і третій персонаж нашої історії – Алан. О, Алан – це справжній віртуоз пасивної агресії. Він боїться сказати щось прямо в обличчя, тому його гнів проявляється, ну, скажімо так, більш витончено. Він випадково забуває про важливі доручення, його улюблена зброя – сарказм. Або він може влаштовувати цілі підкилимні інтриги, аби тільки уникнути відкритої розмови.
По суті, пасивно-агресивний стиль – це такий собі гримучий коктейль. З одного боку є гнів, який змушує хотіти помститися, насолити, а з іншого є страх, який не дозволяє зробити це відкрито. І що ми отримаємо в результаті? Атмосферу тотальної недовіри. В такому середовищі будь-яка чесна розмова просто неможлива. Це шлях в нікуди.
Так, картина вимальовується не дуже весела. Але є хороша новина. Існує альтернатива. І це не просто ще один стиль зі списку. Це, по суті, і є вирішенням всіх тих проблем, про які ми говорили. Мова йде про асертивність.
І ось тут ключова відмінність, просто фундаментальна. Подивися, пасивність і агресія – це завжди про війну. Або втекти з поля бою, або намагатися перемогти за будь-яку ціну. Асертивність – це зовсім інша гра. Це про співпрацю, це про створення такого простору, де кожен може висловити свою думку і, що найважливіше, бути почутим.
Тобто все зводиться до балансу, розумієте? Асертивність – це не про те, щоб вперто домагатися свого, незважаючи ні на що. Ні. Це про те, щоб мати сміливість заявити про свої потреби, свої думки, свої почуття. Але при цьому визнавати, що інша людина має точно таке ж право. В основі всього лежить повага і до себе, і до співрозмовника.
І ось вам просто чудова новина. Ніхто не народжується з геном асертивності. Це не якась вроджена суперсила, це навичка. Уявіть собі м'яз, який можна і треба тренувати. А це означає, що абсолютно кожен може навчитися спілкуватися по-новому, більш здорово і ефективно. Це цілком реально.
Добре, але якщо все так чудово, то чому ж це так складно? Чому в напружений момент так важко бути асертивним? А відповідь, як не дивно, криється в нашій біології, фізіології.
Все правильно. Коли ми стикаємося з чимось, що наш мозок сприймає як загрозу, а це може бути навіть просто критика від керівника, наше тіло реагує миттєво. Вмикається древній механізм «бий або біжи». І він штовхає нас в одну з двох крайнощів – або в агресію – бий, або в пасивність – біжи.
І ось в цей момент в кров викидається адреналін, серце калатає і, звичайно ж, спокійно й раціонально мислити стає практично неможливо. А асертивність, як ми пам'ятаємо, вимагає саме цього – ясного розуму і контролю над емоціями. Тому перш ніж вчитися говорити, треба навчитися дихати, тобто керувати цією стресовою реакцією.
І ось два суперпрості, але дуже дієві прийоми. По-перше, просто зробіть паузу, не реагуйте одразу. Порахуйте до 10, попросіть хвилину. Це дасть вашому мозку шанс охолонути і наздогнати емоції. А по-друге, якщо є можливість, порухайтесь, пройдіться, вийдіть на вулицю. Це допоможе тілу буквально спалити зайву нервову енергію. І тоді вже можна повертатися до розмови, але в зовсім іншому стані.
Окей, з теорією і тим, як впоратись зі стресом, наче розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Як же побудувати свою фразу, щоб вона прозвучала асертивно? На щастя, для цього є проста і дуже класна модель. Ця модель називається ОВУР. Легко запам'ятати. Опишіть, висловіть, уточніть, результат. Це, по суті, такий собі скелет для вашої фрази. Він допомагає структурувати все в голові і висловити свою думку максимально чітко, спокійно і, що головне, конструктивно, без жодних звинувачень чи наїздів.
А тепер давайте подивимось, як це працює на конкретному, дуже життєвому прикладі. Зверніть увагу, тут немає ніяких звинувачень, жодного «ти знову нічого не зробив» або «ти такий лінивий». Є тільки факт – газон не покошений. Є «я» повідомлення про свої почуття, є чітке і конкретне прохання, і є позитивний результат для всіх. Ось це і є асертивність в чистому вигляді.
І наостанок давайте замислимось, чи є така розмова, яка могла б піти зовсім інакше, якби ми спробували застосувати цей новий підхід. Можливо, це розмова з керівником, з партнером, з кимось із рідних, адже знання – це лише перший крок. Справжні зміни починаються тоді, коли ми наважуємося спробувати щось нове на практиці.